Людмила Плєвако. Про сімейні цінності. У дубів могутніх є коріння з роду, в поколінь майбутніх є підтримка роду. Здавна й донині, як бабуся вчила, у міцній родині нездоланна сила. Буде все нівроку за велінням долі, дружні всі допоки у сімейнім колі. Де любов до віку і турбота в радість, там дарує втіху навіть сива старість. За вікном негода, а на серці ясно, коли щира згода у сім'ї прекрасній. Коли мир в оселі і рідня ладнає, то й пісні веселі аж душа співає. У свята і будні буде лад у домі, де завжди відчутні почуття відомі. Коли очі сяють, то й думки світліші, все гуртом здолають люди найрідніші. Де серця коханням і теплом іскряться, там усі бажання будь-що будь здійсняться. Все, що хочеш, вдасться, а що ні – дрібниці, бо сімейне щастя – то скарбів криниця.